Вправа 135. Для якого значення b коренем рівняння, перше завдання, 3bx дорівнює мінус 24 є число мінус 4. Ну, якщо це у нас правильне рівняння, то у нас ліва частина дорівнює правій. Якщо ми замість х підставимо мінус 4, у нас ліва частина має дорівнювати правій. То ми записуємо, що 3, що множиться на деяке значення b, і що множиться на х або на мінус 4, має дорівнювати мінус 24. Є? Ну що ж, 3 помножити на мінус 4, це буде мінус 12. То ми записуємо, що мінус 12, що множиться на b, дорівнює мінус 24. Знаходимо зараз b. Потрібно добуток мінус 24 поділити на відомий множник на мінус 12. Є? Ну і записуємо, що b тоді дорівнює мінус 24, що ділиться на мінус 12, це буде 2. Є. Ну що ж, отже, якщо b у нас буде дорівнювати 2, коренем нашого рівняння буде число мінус 4. Переходимо до другого рівняння. 2b мінус 5х дорівнює 45 є число 3. Ну що ж, замість х підставляємо 3, і у нас має бути тотожність. Ліва частина має дорівнювати правій. Записуємо в дужках 2b відняти 5, що множиться на 3, має дорівнювати 45. Є? Ну що ж, давайте ми обидві частини рівняння поділимо на 3. Це нам дозволить трійки позбутися. Ділимо на 3. Ну що ж, якщо у нас 2b мінус 5 помножити на 3, і ми поділимо на 3, то залишиться 2b відняти 5. Дорівнює. Ну, а справа 45 ділимо на 3. Або можна міркувати так, що щоб знайти невідомий множник, що в дужках, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток 45 поділити на відомий множник на 3. Ну що ж, записуємо, що 2b відняти 5 дорівнює 45, що ділиться на 3, це буде 15. Є. Переносимо. Мінус 5. Відомий доданок праворуч. То отримуємо 2b дорівнює 15. Було мінус 5 зліва, справа буде плюс 5. 2b дорівнює 15 плюс 5 буде 20. Знаходимо невідомий множник b. Потрібно добуток 20 поділити на відомий множник на 2. І b дорівнює 20, що ділиться на 2, це буде 10. Є. Записуємо відповідь.
Отже, для якого значення b в першому завданні пишемо 2, а в другому завданні пишемо 10.